Є.
Ухилянт знаходився у розшуку за першим відділенням ТЦК Бучанського.
Ухилянт.
Да.
Ухилянт.
Официально в базе ухилянтов, да?
Да, офіційно все, да.
Є, да? Угу.
І в подальшому,
Так і називається база ухилянтів? Чи може якось по-другому називається ця у вас база?
ну, вона в Арморі називається, у нас по нашій базі так.
Ухилянт. Не Армор.
Армор — це база.
Ну, база. Я знаходився де? В базі ухилянт чи в базі Армор?
Я просто керівник
В Арморі ви знаходились, в Арморі ви
В Арморі я знаходився.
наш.
знаходились за розшуком за ТЦК. Це і є ухилянт.
Так.
Яким це чином робиться?
Так. Я вас питав вас за цього Мартошенко.
Ви дослухайте мене, а я потім відповім на
У нас нет такого.
Я вас слухаю.
ваше те саме запитання. Дивіться, РТЦК на підставі писем своїх попередньої перевірки надсилають нам листи.
Угу. Угу.
Тобто особа розшукується як ухилянт.
Можу я з цим листом ознайомитись?
Після цього, на підставі цього листа ми вносимо в базу Армор, і особа вже вважається розшукуваним за ТЦК.
Угу.
Ось що мається на увазі.
Можу я з цим листом ознайомитись?
Я думаю, да, знайди цей лист.